Організовує святкування створений торік Центр Балтистики. Львів'янам забажали показати, в якому строї латвійці ходили колись не лише у свята, але й у будні. Для цього із Прибалтики передали кілька костюмів, серед них і для молодиць.
Має таке покриття, що називається, називається вілайне латиською. Це жінка покривала і тим самим захищала тими, тими символами, символами своє, свій дух, своє тіло. І ота, ото такою брошкою пов'язувала, пов'язувала оце, от, оце, оцей шалик.
А вже наші львів'яни з центру балтистики презентували латвійську вишивку. Пані Мар'яна – піаністка, однак, звозивши до Прибалтики своїх студентів, закохалася у їхню культуру. Відтак за три місяці створила десятки серветок зі спільними для нас орнаментами.
А спільного в нас є дуже багато. Так само, як в українській вишивці є оце сонечко, ці квітки, півники.
А ще заспівали нам латвійських дайнів, перекладених на український лад. Це співанки, схожі з нашими гаївками. Є серед них і сороміцькі.
Ні, сороміцькі то хай мужчини співають. Біг по стежці Бог маленький, у сорочці босоніж, а назустріч бігла мати, обняла своє дитя.
Увінчала виставку колекція Галини Швець. Вона створила понад двадцять великих ляльок-мотанок та десять малих. Усі вони вбрані у регіональний одяг латвійців, етнічних мешканців Курземе, Земгале, Відземе, Латгале чи Аушземе.
Відземи характерне такими ковпачками на голові, як Буратіно, то відземи. Дуже витримані такі е, скромні е, спіднички, малесенькі сакти, бо якщо подивитися, то є величезні сакти в районі Курземе, навіть по декілька їх.
Побачити латвійську культуру у Львівському національному музеї можна буде до першого листопада. Оксана Синишин, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.